Проминуло тепле літо, і канікули пройшли, спомин в серці білоквіто залишає нам сліди.
Сонце промені грайливо зігрівали нас щодня. Ласка Божа так дбайливо надихала до життя.
Щедрість літа дарувало, стиглі ягоди смачні, дощем рясно поливало полі квіти запашні.
Зерном колос наливало і на зерном колос наливало і на сонці достигало, щоби хліб смачненький вдалось, кожен Бога прославляв.
Намагався дослідити, як нектар збирав бджола. Скільки квіток треба облетіти. Перешкода обмина.
Я метеликів люблю. Я метеликів люблю, люблю, за барвистують красу, все хотів спіймати одного, та не наздогнать прудкого.
Зранку швидко ми встаєм і до вечора гуляємо.
Свіже повітря, сонце тепло, сили набратися сили нас помогло.
Добрий спогад, табір в горах. Гарно проводили час. І змагались, і молились, Слово Божого навчали нас.
Пані осінь завітала і дощем нас привітала, нагадала всім, що знову вже пора в недільну школу. У маленької Настусі дуже гарна вишиванка, є на ній усе потрошки, житній колос і волошки, зелень, сонячний дібров і матусина любов. Я Наомі, я Естер. Ми сестрички рідні і назвали нас на честь героїнь біблійних. біблійних.
Про Наомі і Естер пише в Божому слові, їх характер, подвиг ми тепер будемо вчити у недільній школі.
Мене звати теж Наомі. Я для мами помічник в домі, буду з Богом пробувати, гарний приклад подавати.
Віру мати хочу, як Ілля, силу і відвагу, вчитись гарно буду я, щоби виконати Божу справу.
Щоб у вірі зростати, Слово Боже треба знати. Вдома будемо читати, на уроках розважати, у серце складати, в розумі пам'ятати, душею сприймати, на ділі застосувати.
Будем Бога прославляти віршами, піснями, в небо зір свій направляти, скоро Він прийде за нами.
Благослови нас, Боже, у недільній школі, про Тебе вивчати усього доволі, щоб ми всі зростали в Твоїй благодаті, духовно зміцнялись, в собі були багаті.
Дай мудрості учителям доступно все нам пояснити і добре зрозуміти нам, як перед Господом ходити.
Також батьків благослови, в любові і покорі жити, щоб ми хотіли, як вони, в святості перед Богом ходити.
Щоб прикладом були для нас, в любові навчали. По їхніх молитвах, що Бог нас спас, по милості Його, щоб ми спасіння мали.
А вчителям дай мудрості й терпіння, нас навчати та виховувати для спасіння, щоб ми із ранніх літ пізнали Бога і в небеса вела наша земна дорога.
Пошли, Боже, Україні мир і перемогу, щоб люди України дякували Богу. Підкріпи наших воїнів кожну мить з ними будь, і скривджених ворогом дітей не забудь.
Зупини цю війну, нас Боже святий, лиш ти можеш усе поміняти. Нас Батько Небесний, всемогутній благий, воїнам нашим дай сили встояти.
Пошли їм свою допомогу і щит, щоб ворог не зміг їх здолати. Ти, Боже всесильний, ти наш захисник, лиш ти перемогу можеш дати.
Дай дух покаяння нашій державі, людей пробуди від духовного сну. Дай всім побачити тебе у вічній славі, відчути на собі милість і велич твою. Хай кожне серденько віддасть хвалу тобі, і Україна вся у щирім каятті отримає від тебе прощення і перемогу. Хай кожен воїн, кожен українець вознесе славу і подяку Богу.
Амінь.
Амінь.